Так, всім привіт. <laughs> Коротше, що у нас, друзячки? Значить, йде у нас дощ. Ну, зараз трошки розпогодилось. <clears throat> Сарайчиком трошки ми тормознули. Ну нічого, зараз піде на погоду, субота, неділя, будемо вже там заливати. Значить, що у нас? Коротше, е, купили ми хатинку. Зараз я все покажу, розкажу. Для чого поки не буду розказувати, я на неї плани. Ну, потім в дальнішому я все буду показувати вам, чого ми її купили. Ну, купили її, зараз ремонтик трошки будемо робити, я вам зараз все покажу. От як видно, він заросша. І от там вона стоїть, вон. Зараз я підемо покажу. Заросше все, тут ніхто не жив уже. Вроді з дві тисячі дванадцятого вроді року. Коротше, ніхто не жив, ніхто тут нічого не робив, отак воно все заростало. Ну, таке, рішили ми її купити. Коротше, купили ми цю хатинку і будемо з нею щось робити. Тут участочок є невеличкий, ну, факт того, все будемо все чистити. Зараз далі буду йти, все показувати вам. Ну, йдемо покажу. Ну, от такий от у нас виходить участок, тут там хата ця. Коротше, воно все тут заросше. Кажу, ніхто давно не жив тут. Треба тут все його, ну, облагородити, все повирізається, воно це всі бур'яни, кущі, коротше, все воно буде вирізатися. Це все як будемо робити, вам буде цікаво дивитися. Свині ми не кидаємо, свинями далі займаємося, і буде далі відео, і все, і свині, і все далі. Далі будемо робити. От такий у нас тут участочок, от такі горіхи. <laughs> Тут ніфіга собі ще таких не бачив, щоб ви понімали, о. От такі горіхи. Здоровенні тут горіхи. От кулак мій от горіх. Коротше, вони як куряче яйця ці горіхи. Ну, отак от. От така вона хатка. Ніхто за нею не дивився. Багато років вона стояла, ніхто тут нічого не робив, не убиралося. Може, там поначалу люди трошки щось і вбирали, тут не знаю. Ну, факт того, воно все заросло. Роботи тут хватає. Ну, таке на участку тут кроме хати нічого немає практично. Такий сарайчик є. Ну, він ну, в тих кущах глиняний, коротше, він теж валиться, його треба буде вбирати, не знаю, можливо, трошки я його там щось з ним зроблю, щоб кинути до свиней трохи всередині. Ну, там воно все постепенно повирізається, все тут, і якось картинка нарисується. Участка і все. Там вон <laughs> заїзд ворота з тої сторони за хатою виходить, воно все заросше, я ж кажу, ну тут нічого не видно. Ось така хата, якусь пристроєчку робили вони отут. Коротше, його все треба ремонтувати, постепенно буде робитися. Ось такий участочок, отуда город далі пішов. <clears throat> Ну, це ми мусор палимо з неї всякий. А туди далі городик пішов, коротше. А тут якісь пристройки були, воно все, коротше, повалилося, якісь построєчки невеликі, все воно весною. На зиму вже не будемо, весною будемо розбирати це все. Зараз думаю, до зим, ну, до зими, поки буде зима, <clears throat> справитись з сараєм і тут все це повирізати, повичищати, щоб воно щоб якась картинка нарисовувалась хоч двора. <clears throat> От. Зараз підемо в хату, покажу, що робиться там всередині, яка вона. Почали ми трошки там стіни робити, ну факт того, будемо потрошки робити. О, таке воно все тут, коротше, я ж кажу, заросше. Ніхто тут нічого давно не робив. О, такий заходик сюди є. От що, два пластикових вікна поставили тут і напроти. Зараз покажу. От така тріщинка трошки дало, ну то ерунда. То все буде робитися. От така хатинка. Це типа прихожа невеличка, тут воно буде робитись. Далі покажу. Газовий котел стоїть, все це буде убиратись. Це буде убиратись. Так, саме дзвонили. Вибачаюсь, трошки, да, треба було поговорити. Так, оце все. Тут піч була в людей. Ця вся піч буде забиратися, все буде виноситися сюди. Тут типа щось не знаю, зробимо кухоньку якусь нормальну. От така вона. От така хатинка була, така кухонька буде. Воно все забереться, винесеться. Ну, дивіться, буде цікаво. Далі я все буду показувати. От, ну, спочатку сарай зробимо. От така у нас. Ну, така далі тут. Тоже типа комнатка проходна. Така начали ми трошки вже, зараз я покажу там далі. Стіни. Ну, коротше, виносимо, все палимо, що чи є не, ну, що тут не нужне, все спалюємо, все випалюємо, коротше, ну, викидаються ці вещи старі. О, тут комнатка теж. От така, не знаю, тут якісь тріщини, все воно буде робитись, якесь вікно було, воно, мабуть, теж замурується все. Ось таке тут вікно було, замурується, не знаю, отоплення. Колись, може, потім переробиться, зараз його трогати ніхто не буде. Оце все зробиться. Зараз я вам покажу там, де тріщини. О, такі, така ерунда. Це все буде теж виноситись, палитися. І така грубка, вона буде вся робитися. Ось така ерунда. Те все, де, де було, я вибив, там було вікно. Коротше, воно замурується, там комната буде, типа зала, щось таке воно там буде. Оця ерунда тут, не знаю, люди, мабуть, якісь їсти варили собі на цій грубці. Воно тут теж все замурується, щоб не було чисто тільки, щоб була грубка. Там поки мись буде тут, а потім воно все це удалиться і поставиться дерев'яний котел, переробиться. Ну, це все, все в планах, все в будущому. От, зараз вам покажу комнатку, яку почали ми робити.
Ну, коротше, тут теж така стара вся мебель. Воно все теж буде виноситись, викидатися. Начали тут з тої сторони, де грубка, оббивати все. Тут, мабуть, плитка положиться на цю грубку, тому що воно все падає. Ну, от така вона. Звісно, я ж кажу, в хаті давно ніхто не жив, ніхто з неї не дивився, дала вона тріщини. Хата з глини, з блоків глиняних построєна, обложена кирпичом. Ну нічого, таке все будемо робити. Отак от почали трошки вшкрябаємо. Побілку, оці де тріщини, все воно буде зароблятись. Ну, от така ерунда. Отак от все трошки вивалюємо. От така хатинка. От. Ну, от таку ми вирішили собі і купили отаку хатинку, друзячки. Цель, яка тут буде далі, все не зразу, не зразу цього року не знаю, але все вам буде, може, цього року розкажу. Далі будемо показувати, що ми її купили, для чого і на що. Купили ми її для прожиття, ми будемо робити. Тут ремонтики, все воно буде робитися. Не знаю, цього року, не цього року, але фактово воно буде робитися. Підвернулась, купили. <clears throat> За скільки не питайте, бо не признаюсь, недорого. <laughs> Ну, отак от. Так от все воно буде і робитись. Ну, отак от потім все постепенно поміняються ці вікна. Ну, факто. Зараз робимо так, косметично все, щоб воно далі не валилось. Можливо, якщо встигнемо зробити, покажемо, якщо воно буде, ну вже, як вона поміняється. Ви дивіться, як вона буде мінятися, як буде мінятися двір, тому що там же ж ви бачили, що там робиться все, воно буде виноситись, вирізатись звідти. Ці всі, коротше, ці всі зарослі, все буде вбиратись воно. Ну, от, друзячки, отаке на сьогоднішній день. І чого я скажу, сарайчиком тормознули, мали робити, але дощі <clears throat> не дають вони нам, поки ми там забетонірувати треба, не дають. То рішили ми, поки дощі всередині в хаті щось поробити. <clears throat> Ну, отак от, я ж кажу, якісь там і постройки, його все треба розбирати. От, зато горіхи тут я ще таких не бачив здорових. Так, друзячки, от така на сьогоднішній день у нас ерунда. Отак ми працюємо. От таку хатинку купили, отак воно і є. Все, друзячки, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде сарай, далі буде хата, свині, далі буде цікаво. Всім пока. Пальчики вверх.